Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от вибір у нас є опори вала карданного, порося ще на неї кажуть, бо вижить, як працює. Так, отакі три види є. Ліворуч це у нас виробництво Китай. Отак вона виглядає. Що за Китай? Бо Китай є якийсь фірмовий, це якийсь ноунейм. Ну, продавали, хлопці ставили. Знаю, що під продаж готували трактор, ставили, все працює. Так, по вартості коштує вона 5600 гривень. Ця опора. Так, що ще є? Так, є опора виробництва Польща. Це, ну, такий середній такий варіант по якості ходи. Багато ми їх продали вже, все працює, все добре, ніяких нарікань не було у них. Так, по вартості 6500 гривень коштує така опора. І є оригінальна білоруська опора. Так, ну, нічого тут незвичного. Литьо, тут є напис МТЗ, все це присутнє. Є якісь тут маркування отаке от. Так, друзі, по вартості 11 тисяч гривень коштує отака опора. Також є кардани. Кардани зараз тут потрібно включити, вимкнути освітлення, бо економимо. Так, ну дивіться, кардани є не оригінальні. Це от дорожня карта, вони непогано себе зарекомендували, працюють добре. Вони старого зразку, тобто вони тонкі отакі. Також є кардани зі зберігання, старі 1750. Кардани ті, що дорожня карта, 2000. Були оригінальні, але зараз немає. Постачань немає, були по 5000 гривень. Також є, якщо потрібно, ну в каталозі так є, прокладка вала карданного, якщо вам потрібно. І є ще кардани дуже недорогі, але вони і не дуже якісні, у них проблема, отут вони лопають. Це Юбана, Литва. Щось Литва, мабуть, нам і дружня країна, але виготовляє щось там хуже, ніж Китай. Так, друзі, для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую вам, є можливість відправляти у Молдову, Литву та Латвію. Дякую вам за перегляди, на все добре.